Понад два роки опікується дружинами та матерями загиблих героїв. Громадська організація «Я УКРАЇНКА» надає жінкам психологічну та соціальну підтримку. Власне, також організовують для них таборування та фотосесії. Які проєкти вже втілили у життя, а над реалізацією яких ще працюють, говоритимемо в черговому випуску програми «На часі». І представляємо гостей. Це представниці громадської організації «Я УКРАЇНКА» Ольга Дунець та Олена Болотнікова. Вітаємо!
Вітаємо вас.
Добрий день.
Громадська організація «Я УКРАЇНКА» розпочала свою роботу у Хмельницькому. І от е, цікаво дізнатися за оці два роки діяльності, але якщо ми говоримо про початок, чи одразу визначились із напрямком, що буде робота, діяльність спрямована за таким принципом від жінок жінкам?
Дякую за запрошення. Скажу стовідсотковою впевненістю, що так, так як жінки – це є берегині всього, що навколо них відбувається, роду, підтримка рідних, і в суспільстві це важливу роль відіграє. Саме тому ідеї були підтримки жінок, відволікаючі моменти від буденності. А так як цей час ем, співпав з повномасштабним вторгненням, з цими ідеями, звісно, що жінки, які втратили рідних та близьких людей на війні, стовідсотково стали в пріоритеті. Тому цей напрямок був обраний однозначно стовідсотково від жінок для жінок.
Пані Ольго, Олено, чи я знаю, що були ви долучені до волонтерських проєктів в місті ще до створення громадської організації. А якими напрямками ви також займалися ще два роки тому? Поділіться, будь ласка. Я так розумію, що теж була така активна на той момент життєва позиція. Пані Ольго, Олено.
Ну, в мене були соціальні проекти з дітками, які мають особливості розвитку, вадами розвитку. Ми втілювали такий в нас інклюзивний модний показ, це теж на моїй участі був проведений. Ми, я особисто, і ще в мене є колежанки, які ми їздимо, ми опікуємося дитячим будинком. Ми їздимо два рази на рік до них на День захисту дітей, на День Святого Миколая з подарунками, з анімацією. Ну, вот. Ну, в мене є ще започаткований мною соціальний проект «Місяць здоров'я». Теж він спрямований був і для жінок, це місяць обізнаності про рак грудей. Ми проводили безкоштовно для соціально незахищених верств жіноцтва. Ми проводили безкоштовні огляди, робили У З Д, лікар-мамолог, гінеколог їх обстежували. Ну і проводили таку роз'яснювальну роботу, щоб вони були обізнані, як за собою спостерігати, до яких лікарів звертатися в разі якихось виникнення якихось питань.
А для дітей по школам Хмельницької громади ми теж залучали для молодшого віку шкільного стоматолог у нас був і педіатр. Вони розповідали, як правильно слідкувати за гігієною рота і за загальною гігієною для дітей відповідного віку. А для дітей старшої школи ми запрошували для хлопчиків уролога, для дівчаток гінеколога. І ми от теж їм розповідали там і, ну, про способи застереження безпечного сексу, як за собою теж слідкувати, на що звертати увагу. Ну, от такі соціальні проекти, навчальні, скажімо так.
Да, пані Олю, якщо можна ще за власний досвід розкажіть.
Е, Особистий в мене досвід є з дві тисячі чотирнадцятого року. Я надавала волонтерську допомогу рідним і знайомим, які перебували на лінії бойових дій в зоні АТО. І так як цей навик продовжувався, напрямок дуже потрібний, так як війна вже десятий рік іде, е, на сьогоднішній день, перед тим, як ми організували заходи для жінок, я продовжувала допомагати, маючи навики перед тим допомоги військовим, так як це саме головна така зараз потреба.
Ну, я теж долучалася, коли почалася повномасштабка. Теж в мене були сім'ї, три сім'ї, якими я опікувалась переселенцями там протягом чотирьох місяців. Це і харчування, це і ночівля, і одяг. То, ну, ми всі на той момент, як могли, відправляли хлопцям на передову з дівчатами теж. Ми організувалися на базі дванадцятої школи, був центр, що ми теж опікувалися, відправляли допомоги в різних напрямках.
На якому етапі ви вже визначились, що потрібно створювати громадську організацію «Я УКРАЇНКА»? Тобто мали, в принципі, самодостатні також проєкти, ініціативи, долучалися, але все ж таки, ну, така нагальна потреба виникла і зрозуміло чому, тому що таких сімей, на жаль, стає все більше, таких жінок стає все більше. На якому етапі це сталося?
Ну, ми пройшли навчання по первинній психологічній допомозі, і на той момент стало питання, що ми маємо бути юридичною організацією, не просто там дівчата собі зібралися і вирішили допомагати. Це нам полегшує нашу роботу, ми комунікуємо з і соціальними службами, і органами місцевого самоврядування. Так, ну, так простіше працювати, чим просто такою ініціативою.
Пані Олю, можливо, зможете пригадати, от саме це навчання, це від Данського Червоного Хреста у Хмельницькому воно відбувалось, покликано там психологічну допомогу надавати, передусім і самим собі вміти, і тим, хто поруч. Наскільки було на початку легко, складно, можливо, опанувати такі елементи, які дійсно стали у нагоді, тому що ми знаємо, що ми усі бажано маємо такими елементами володіти.
Ну, особисто для себе я відмітила навчання первинної психологічної підтримки, е, такий аспект, як, ем, не тільки слухати людей, вислухати, а по-, в першу чергу їх чути, чути їхні потреби, чути їхні мовчання, чути їхні Внутрішні переживання. Просто бути поряд, бути підтримкою завжди. Наша сила на сьогодні, на сьогоднішній день в об'єднанні між собою. А так як це дійсно важливий спектр діяльності для жінками не зовсім простої категорії, нам в першу чергу пояснили на навчаннях, що перше правило – ми маємо бути самі ресурсні, ідейні, натхнені, щоб могти допомогти іншому, потрібно себе зберігати. Тому це перше правило, яке надається при навчанні, і тільки тоді ми можемо допомагати нашим жінкам. Цим ми користуємося, і це головний аспект, який ми використовуємо ці правила, в, в, запроваджуємо їх в нашій громадській організації, проводячи заходи з жінками, ну і вони в нас практикуються дуже вдало.
Пані Олено, які зазвичай перші зустрічі з жінками? Як ви комунікуєте і як знаходите одна одну?
Ну, в, і от в цьому питанні нам в нагоді стають комунікація з соціальними службами, вони нам надають списки жінок, ми їх обдзвонюємо і з їхнього дозволу. У нас є чат в Telegram, група, ми їх з їхнього дозволу додаємо в той чат. Там вся інформація про заходи, тему заходів, хто прийде, голосування. Ну, ми вже формуємо списки, ми вже знаємо в тому чаті, скільки людей в нас прийде на захід, на той чи інший. Ми з ними комунікуємо от в такий спосіб. Списки надають нам соціальні служби.
Якими зараз є запити від дружин і матерів загиблих героїв? Що найбільше зараз вони потребують, щоб їх почули, вислухали, чи дійсно отримати теж цей ресурс, який теж дуже важливий вже на третьому році війни? Пані Олено, Олю, вже з досвіду, вже зі спілкування.
Ну от ми е, обдзвонювали, ми почали співпрацювати з Данським Червоним Хрестом, ми пройшли їхнє навчання по первинній психологічній допомозі, е, за що ми їм дуже вдячні, тому що ми починали, ми теж не знали, як, як, як взагалі себе поводити, що робити, в якому напрямку рухатись. Ми, у нас було бажання допомагати і підтримати цих жінок. Але в процесі спілкування і роботи з такими жінками ми зрозуміли, і вони на нас фідбек, у нас є книжка з їхніми відгуками, і вони нам говорять, що вони не хочуть заходити в негатив, вони не хочуть повертатися в, в цей стан. Вони хочуть просто жити, вони хочуть якихось позитивних емоцій, вони відволікаються, вони дуже відкриті. Їм, ну, дуже цікаво, ну, що ж живе, не, не вникати в ту біль і не піднімати. Тому що е, в нас в групі є е, пон, ну, близько двохсот жінок.
На зустрічі на, спочатку приходять, ну, там, десять, двадцять, п'ятнадцять. Всі сто з чимось жінок, вони ще ні разу не були задіяні. Є такі, які чекають. Є жінка одна в нас, вона рік була з нами в групі, вона все бачила, що ми робили, але вона була надто свіжа для того, щоб приходити до нас на зустрічі. І вже десь через рік, коли ми трошки змінили формат наших зустрічей, ми вийшли з цих, скажімо так, психологічних дебрів, і їм стало цікаво, ми внесли таке життя в ці заходи, і вони почали приходити, їм почало бути цікаво, воно їх не, не гнітить.
Да, пані Олю, ви хотіли доповнити.
Е, Ну, Олена вже загальне все сказала, основне. Ну, я доповню тільки сто відсотків підтримую Олену, що є такі заходи, ми їх чередуємо. Е, Відновлюючи заходи психологічно-інформаційні, відновлюючи, вони не завжди можуть бути ем, показником потреби на сьогоднішній день, тому що жінки надихаються енергією через активність. Вони е, між собою знайомляться через такі візитівки. У нас є тренінг «Візитівка», ми їх між собою знайомимо, вони пізнають одна одну, і вони розуміють, що їхнє горе, яке їх поєднує насправді, насправді вони можуть його переживати не на один, не наодинці, а в колі людей, які теж їх розуміють. І в нашому просторі вони завжди можуть бути самі собою, тому що вони між людьми, які їх розуміють. І через те, що ми проводимо заходи, чередуючи спокійні з активними, вони і надихаються, і проявляють себе як то в життя. Вони наповнюються життєвою енергією, вони надихаються, вони починають активнічати. Вони нам підкидають ідеї, що би вони хотіли. Вони згадують, що було раніше, до того, як сталася біда. Вони починають надихатись цим і впроваджувати навіть нам ці ідеї, а ми їх підтримуємо і вдосконалюємо, і реалізуємо.
А, наприклад, який, який запит був?
Був запит, дуже гарне питання, дякую. Була дуже цікава ідея і іпотерапія, знайомство через спілкування з тваринами. Вони виїжджали на природу, катались, і там був запит на навчання в тирі. Дякуючи Олені, от Олена поділиться, вони захотіли піти в тир навчатись і ще й запросити, щоб діток їхніх долучити. Тут Олена більше доповнить.
Ну, нас підтримав Хмельницький навчально-тренувальний центр, відкритий в нас нещодавно. І дівчатам потрібна була от вихід якоїсь такого адреналіну, агресії, можливо. І ми їм організовували, хлопці дуже такі доброзичливі, дівчата, вони всі розцвіли, вони всі ожили, вони стріляли, і це була, це була ейфорія. От, от вихід адреналіну, ейфорії, вони були в захваті, деякі вже, ну, цікавилися, як можливо пройти там якесь спеціальне навчання по самозахисту. І був запит теж від дітей, То також навчально-тренувальний центр для дітей зробили, їм не можна користуватися вогнепальною зброєю, то для них в електронному тирі було організовано теж навчання, розповідали, як розбирати, як збирати, як правильно тримати. Ну, ну реально це, це захоплює
Хочу дуже надихнула Лена. Олена. Ми коли вийшли групою цих жінок, жінки між собою не завжди знайомі між собою, бо вони різні, приходять по запросу. І коли вони виходили звідти, ми йшли всі разом, вони такі, вони сяяли. До нас підходили люди, дівчата, звідки ви йдете? А дівчата просто не можуть насолодитися цим станом після, пі, ну, після смаком таким, наскільки це цікаво, і вони, головний такий посил, вони почали посміхатись очима, от чесно.
після смаку.
Це настільки, от, це те, що спонукає діяти далі.
І вони запитують, коли ще, що ще, давай, дівчата, давайте ще щось.
Так. У нас стільки ідей.
А давайте ми би ще хотіли, от ми би ще хотіли там, до прикладу, ще щось, ще щось. І ми слухаємо, чуємо і намагаємося от їм піти на зустріч.
У нас дуже багато ідей.
Ну, це, певно, теж є певний є результат тої початкової роботи, коли вже є оцей відгук і є бажання долучатися до життя,
Так. Так.
Да, однозначно.
до діяльності, так?
Ми, ми дівчат вивозили на лавандові поля, на фотосесії, ми їх відкриваємо як жінок. Вони повинні згадувати, що вони повинні жити. Вони надихаються, вони розквітають, в них з'являються мрії. І вони згадують, що вони колись і мріяли про щось. Вони починають спільне між собою, коли вони спілкуються, в них таке вийшло, групи жінок між собою починають товаришувати за межами нашої громадської організації, вони там е, знаходять спільне випічки, група жінок, вони між собою спілкуються. Автошколи, в них стільки спільного, вони настільки цікаві робляться одна одній, і вони проживають це в позитивному настрої.
І вони живуть далі. В когось була мрія навчатися в автошколі, і оце спілкування, воно спонукає, і дівчата йдуть і навчаються.
Да. Так.
Вони розуміють, що от, ну, чоловік був, чоловік, син був, загинув, так сталося, так, такі реалії нашого життя, але потрібно заради дітей рухатися, йти і заради себе рухатися далі, жити далі, тому що життя продовжується. І ці жінки потрібні своїм дітям, ну, активними хоча б, соціально активними, щоб вони не забували, що в них є діти, тому що, ну, паралельно получ... ну, діти йдуть самі по собі, і діти, ми втрачаємо покоління тоді, ну, без уваги, без якоїсь любові. І жінки розуміють, що вони, ну, життя продовжується, і вони бережуть пам'ять про своїх чоловіків, але рухаються заради своїх дітей, рухаються далі.
А ви співпрацюєте з рекреаційним центром «Берег надії» в форматі такого таборування. Я так розумію, цьогоріч це вже вдруга така співпраця була, чи ні? Можливо, ви мене виправите. І яким чином це таборування побудовано? Тому що там не кількагодинний захід, це впродовж певного часу жінки перебувають у таборі. Яким є там і оздоровлення, рекреація? Поділіться, будь ласка, ще таким досвідом.
Ну, рекреаційний центр – це була взагалі моя ідея, їх відправити на таборування до Андрія Гулько, тому що, ну, дивлюся, всі їздять ніби, всі відновлюються, для них дуже гарний спектр послуг для відновлення, для відпочинку. Ми зв'язалися з керівником управління соціального захисту Слов'яном Ільковичем. Він запросив на нашу зустріч Андрія Гулько, директора «Берега Надії». Написали лист на міського голову, чи, ну, можливо, нам таке організувати таборування. Всі погодили, всі були за, цілковита підтримка. Ми е, з дівчатами узгодили час, тому що їхали вони з дітьми, і це було нам е, актуально на час осінніх канікул і весняних, коли діти не ходять до школи, але з мамами вони перебувають в тому таборуванні. Для них організовані були е, психологічні тренінги, тренінги по розвантаженню якомусь, там, їх возили на екскурсії, які тільки можливо. Навіть ми з своєю організацією приїжджали, і наша Оля, вона в нас візажист професійний, і вона для дівчат проводила майстер-класи по візажу, по щоденному догляду, як то в нас дівчата взагалі в захваті, і їм дуже подобається таборування. І вони спілкуються не тільки між собою, а ще й з відпочиваючими за той час. Ну, вони гуляють, вони відволікаються і дуже за-, і це, знову ж, це комунікація більш плідна з дітьми. Вони перебувають там разом, в них є спільні заходи, і вони згадують, що вони сім'я і потрібно підтримувати один одного.
Олю, які зазвичай емоції панують під час от таких заходів?
Ми помітили таку тенденцію не одразу, з часом жінки стовідсотково почали відновлюватися. По чому стало видно, вони стали активні, я вже казала, вони стали ініціативні, вони почали діяти, вони почали придумувати щось своє, і саме головне, що вони почали спілкуватись неофіційно в нашому загальному чаті, як то формально, а як подруги. Вони з нами, ми як друзі. Це настільки цікаво, коли люди починають просто чогось бажати в житті. І ми спілкуємося за межами цього всього, і ми просто постійно бачимо сяючі очі. Це те, що надихає. Дуже сильно помітила, що вони ем, завдяки тому, що вони надихнулись, вони, спілкуючись між собою, це те, що точно я помітила, вони, спілкуючись між собою, за допомогою одна одної відновлюють самі ж себе. Тобто вони знайшли коло спілкування, яке їх об'єднує. І саме через це дуже цікавий такий момент, деякі жінки сказали, от те, що вони говорять, що виявили ініціативу на майбутнє, теж зайнятися волонтерством, щоб через допомогу іншим відновлювати себе. Це було, як ви знаєте, як ну, досягнення таке свого роду, коли з мінуса людина виходить в плюс. Хоч деколи, хай не завжди, бо зрозуміло, ситуація така, що важковата, але це дуже надихає. Отакі емоції, прекрасні емоції, чудові.
Я знаю, що ви виносите чергові проєкти, але спільно ще з однією організацією, це Хмельницький міський центр соціальних служб. Ви нещодавно підписали такий, умовно кажучи, договір про співпрацю. Про які проєкти йдеться?
До Дня матері ми спільно з центром організуємо зустріч з психологом, кава з психологом, спілкування, подаруночки. Трошки змінюємо формат різний, тому що, знаєте, коли воно одне і те саме, воно ж приїдається, а, е, як кажуть, що об'єднуючись, ми можемо досягти набагато кращого і ефективнішого результату, ніж поодинці. І так воно, ну, якби дієво, да, скажімо так.
Дієво.
А крім знаходження ресурсів, є запити від е, жінок щодо, можливо, надання, отримання певної допомоги? Наприклад, можливо, ви скеровуєте в певні організації, е, теж допомагаєте такою інформаційною підтримкою, чи тут вже, в принципі, більш-менш юридично підковані? Чи є такі все ж таки моменти, пані Олю?
У нас первинна психологічна підтримка – це те, що ми робимо. Ми є ті, які надихаємо. Але коли потреба йде від жінок, ми їх маємо чути, про що я говорила на початку. Звісно, ми їх перенаправляємо до тих професіоналів, які є запити. Це і юридичні послуги, це і психологічні. На сьогоднішній день у нас є психолог свій, але є, ми займаємося жінками, є потреби, що є чоловіки, які потребують в їхніх родинах допомоги. Ми перенаправляємо до тих спеціалістів, які виконують цю функцію. Так, звісно, ми таке робимо.
І в цьому в нагоді в нас нам стає співпраця і меморандуми підписані от з, тою ж, з тим же ж центром, в них більш професійні психологи є, в них є різний спектр послуг, і ми їх перенаправляємо до професіоналів.
Так. Так.
Якщо ми говоримо за зустрічі, як часто вони відбуваються, ви кажете, ви формати змінюєте, якщо ми беремо там впродовж місяця, як ви комунікуєте?
Ми намагаємося з перших днів раз в тиждень системно проводити заходи. Вони бувають, залежать від того, якщо це в приміщенні, ми стараємося бути кожного тижня провести захід. Але якщо це локація, зміна від погоди, щось залежить від ем, жінок, бо є свята, є потреби особисті. Ми підлаштовуємося і завжди запитуємо жінок, комуніцируємо з ними і запитуємо жінок, якщо їм підходить день, час, локація, домовляємося, і тоді вже відбувається захід. Завжди в діалогі. Ну, ми системно стараємося раз в тиждень.
Як комунікувати, як відшукати громадську організацію «Я УКРАЇНКА», тому що ми розуміємо, є ще багато жінок, які, можливо, не доєдналися, не спробували поспілкуватися, долучитися до певних заходів, ну, в силу різних обставин. Не чув, не знав, можливо, ще не готовий був. Як тоді це зробити, в який спосіб найкраще?
Ну, у нас є сторінка в Фейсбуці, громадська організація «УКРАЇНКА», там є телефон, ну і можна зателефонувати, написати, ми завжди в діалогі.
Так. І, до речі, помітили, що спочатку, коли ми починали, ми запрошували, розповідали, намагались там донести це все. А зараз, коли вже пройшов час, Помітили, що самі жінки додають своїх знайомих в чат, і вони вже самі підтягують людей.
Своїх знайомих, подруг.
Тобто вже ім'я працює на, ну, ідея ці, ці, цієї громадської організації вже працює так, що самі люди підтягуються до нас, додаються в групу. Це дуже приємно.
Ну і ми дякуємо дуже людям, які до нас, нас підтримують, тому що, ну, от наші ідеї, їх ж треба десь втілювати, і люди, до яких ми звертаємося, коли говорять, яка це буде категорія жінок, всі відгукуються, не було жодної відмови, всі, ми їм хочемо дуже подякувати, що реально нам ще ніхто не відмовив, всі підтримують і йдуть на зустріч.
І якщо можна, на завершення програми, важко підібрати слова до тих людей, які переживають втрату, коли ми говоримо про жінок, але як зробити цей перший крок, щоб звернутися по допомогу, звернутися до тих, хто також переживає, кому ця втрата теж болить. Як, як наважитись зробити, можливо, там перший крок до громадської організації вашої, так, щоб якусь отримати допомогу, до певних інших інституцій? Як знайти в собі сили для цього?
Це дуже індивідуальний підхід, ми не можемо однозначно сказати.
Це їхнє бажання.
Це має бути звідси, тому що, як Олена казала, у нас є жінки, які вже рік у нас в групі, але вони не потребували, вони були не готові. Це все дуже індивідуально, і коли вони відчувають, вони знаходять через своїх же ж подруг, через соцмережі. Ну і ми завжди відкриті до спілкування. Людина має бути готова до того, щоб про це почати говорити. Так показала практика.
Організація ваша має певну мету, і як ви гадаєте, який був би, ну, такий максимальний результат, який, якого ви хотіли б досягнути, працюючи з жінками, спілкуючись з ними?
Чесно, об'єднання жіноцтва, того, що жінка – це берегиня, і нам потрібно відновлювати Україну. Через цей посил, нам, через позитивний посил нам потрібно жити далі і всі разом відбудовувати. На сьогоднішній день, мабуть, це просто покроковий процес до майбутнього. Я не знаю більше, як сказати.
Ну, я дуже сподіваюся, що, ну, ми стаємо добріші, терпиміші, добріші, е, вчимося прощати десь, підтримувати, не тільки я, тільки щоб мені було добре, а ще комусь, тому що є люди, яким набагато не треба дивитися от по праву руку, де там в когось щось дуже прямо, я хочу так. А треба подивитися по іншу сторону, коли людині є такі люди, яким взагалі нема що їсти, нема що вдягнутися. І потрібно бути чуйними і душевними, і підтримувати. Я радію кожному зранку, от ми проснулися, дивіться, яке сонечко, вітер, прохладно, але сонечко світить, значить в обід вже буде тепліше. Ну, радійте таким миттєвостям, які є в нашому житті, тому що мені здається, що, на жаль, ми втратили цю і от, е, здібність, і ця війна, дуже сподіваюся, що людей поверне радіти простим речам.
Бути тут і зараз, цінувати ту мить. Ну і бути разом, об'єднуватись.
Дякуємо вам за сьогоднішню розмову, за натхнення. Я буду сподіватися, що а, відгукнуться жінки, які готові до спілкування, і от цей результат буде досягнутий.
Дякую вам.
Дякуємо вам за запрошення. Ну, чекаємо.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе і Україну.